Скажімо, всі ці події, мій, мій цей останній рік життя в Донецьку, якби, скажімо так, кардинально змінив ставлення до цього регіону і до розуміння тих проблем, з якими ми, до речі, сьогодні стикнулися. І, в принципі, дійсно, якби, я скажу, мені здається, що я, скажімо, трохи розуміюся на цій тематиці, розумію, з якими фундаментальними проблемами ми стикаємося, що треба зробити.
Поділіться з нами.
Ну, на жаль, якби, якби я не буду там, скажімо, бути таким адвокатом Донбасу, але тим не менш, якби я бачу, що як певна така демонізація цього регіону, тих людей, тобто їм якби вказують як в провину, що вони недостатньо патріоти, що вони проросійські і так далі, і так далі. Але насправді, якби Донбас є проявленням всі оцих хвороб, якими хворіє все тіло України. Тобто це патерналізм, коли від держави очікують, що вона вирішить всі ці проблеми. Це відсутність соціальних ліфтів, це соціальна апатія, тобто нездатність людей до самоорганізації, щоб вирішити свої проблеми там на рівні під'їзду, створивши О С Б Б або там об'єднавшись якусь громадську організацію для того, щоб відстоювати свої права. І якби просто, якби, на жаль, на Донбасі воно отримало таке яскраве, навіть таке криваве виявлення, коли дійсно там все це супроводжувалося жертвами, але такі самі проблеми є скрізь в Україні. І, в принципі, якщо ми говоримо про те, що там як нам вирішити проблеми, які повстали на Донбасі, то нам треба вирішити проблеми всій країні. І якщо ми не вирішимо проблеми всій країні, то нічого не зміниться на тому самому Донбасі. От як...
А як ви, як ви бачите можливим зміну ставлення до Донецьку в головах простих українців, до Донбасу?
Ну, мені здається, що таке саме, ну, якби, одна із таких головних речей, це як так само, якби, і зміни ставлення там мешканців Донбасу до там решти України, це просто якби приїхати, подивитися, що там є, тобто просто познайомитися. Бо, на, на жаль, якби ми е, якби спілкуємося через засоби масової інформації або через якісь е, такі доволі, я б сказав би, ну, або жорстокі, або неприя... неприязні якісь слова на форумах, в соціальних мережах. І таким чином, якби, у нас немає якби прямого контакту, і, відповідно, в кожного з нас є свої міфи. Міфи, що там якби в основному живе бидло, в них, що там десь живуть фашисти, які їх не розуміють і не хочуть їх почути. І, відповідно, це якби є один з таких бар'єрів, який не дозволяє нам гармонійно жити один з одним.